Сьогодні у нас в студії власник торгівельної марки «Рибтрейд», меценат Руслан Мельник. Пане Руслане, раді вас бачити у нас.
Да, доброго дня.
В інформаційному полі ви з'явилися а, активно не так давно, тому нашим глядачам цікаво, з чим пов'язана ваша підприємницька діяльність, волонтерська діяльність. Розкажіть, будь ласка, трішки більше про це.
Е, так, ну, е, загалом е, моя підприємська діяльність пов'язана з переробкою риби. Тобто, фактично, у нас іде закритий цикл. Е, ми вилов-, вирощуємо рибу, е, вилавлюємо рибу по, по каскаду Кременчуцького водосховища, Кам'янського, е, в Одесі. Е, те ж саме цю рибу ми звозимо на свої підприємства, які у нас базуються в Запоріжжі, е, в Черкасах, і переробляємо. Тобто, фактично, це вялка, копчення, е, це стейки, філе, і теж ми експортуємо. І по території України експортуємо.
Ваша, ми бачимо, і активна волонтерська діяльність. Вона а, так само весь цей час, поки ви маєте бізнес, триває і волонтерська діяльність, допомога?
Е, так, да. Волонтер, в принципі, волонтерською діяльністю я загалом займаюся дуже багато років, там на протязі там, десяти, наверно, років, але активно почали, е, вже займатися, коли було після початку війни, да, там фактично чотирнадцятого року, да, розпочалася, але ми загалом з двадцять другого року. Тобто ми з перших днів війни, е, запускали заводи, е, переробляли рибу, да, на тушонки і поставляли там військові адміністрації по всій території України, і Донецька, і Миколаївська, і Херсонська. Тобто, ну, ні, ні, не тільки Черкаси, ні, ні, ні.
Тобто не тільки Черкаська, так?
Тобто, ну, дуже багато в цьому форматі ми робили.
Ще, можливо, якісь були запити до вас за цей час?
Е, е, дуже багато запитів, е, від військових, з-, дуже багато запитів від, е, е, сімей загиблих, від взагалі людей, яким дуже важко на той час взагалі було, да, там люди, переселенці, які приїжджали, вони взагалі були без житла, тобто ми орендували будинки їм. Ну, ми дуже, дуже багато робили з приводу цього, дуже багато.
Ми ще повернемося до вашої волонтерської діяльності.
Да.
Зараз хотілося б поцікавитися іншим аспектом. Не могли не промоніторити про вас інформацію і побачили з приводу кримінального провадження, яке вже нині закрите, проте було проти вас. З приводу чого воно було інкриміновано і коли закрито?
Е, дане кримінальне провадження було інкриміновано нам в двадцять, чи в двадцятому, чи в двадцять першому році, я вже точно не пам'ятаю, е, в тому, що одне із наших підприємств нібито в Київській області виловлювало рибу незаконними сітками там, да, і понад норм, норму квот. Е, фактично у нас нам приїхали, зупинили повністю все підприємство, всі заводи, арештували майно. Е, ну, то есть така була от, е, дуже серйозна справа, по всій Україні нас там показали. Але в ітогі, е, ми в юридичному полі довели, що ми не винні в цьому факті, і на сьогоднішній день всі справи закриті.
Добре, тоді е, Не можемо і не спитати про вашу таку публічну активність, яка помітна ось останнім часом. І, звісно, я думаю, багато хто буде пов'язувати це з підготовкою до виборів. Чи дійсно це так?
Е, ні, ми взагалі не дивимося в контексті виборів, да, з приводу нашої там волонтерської діяльності чи допомоги. Е, нам дійсно хочеться своїм прикладом, е, залучати більше меценатів, більше бізнесу, да, щоб вони допомагали людям, тому що на даний час взагалі, ну, дуже важко пересічним громадянам там справлятися з якимись своїми там проблемами. От ми хочемо своїм прикладом це показати, і щоб люди, якби, можливо, добріше, краще були і більше робили. Ну, в такому форматі з виборами це взагалі я це не пов'язую, і мені дуже багато цих запитань там від знайомих, від товаришів, ну, то есть ми це не пов'язуємо ніяк, для нас це не цікаво.
Добре, тоді А тоді загалом які у вас плани і амбіції в межах Черкащини чи, можливо, в межах України?
З приводу, якщо сказати з приводу бізнесу, да, то на сьогоднішній день, е, дякуючи міністру аграрної політики, е, Ковалю і заступнику Тарасу Висоцькому, ми, е, розробили програму імпортозаміщення. На сьогоднішній день, е, ми хочемо замінити рибу хек і мінтай, яка є в дев'яносто відсотків закупівлі по всій території України, там на загальну суму двадцять мільярдів, е, йдуть закупки. Ми хочемо замінити рибою нашою, українською, це філе товстолоба, філе карпа. На сьогоднішній день імпортозаміщення вже рухається, є вже перші закупівлі, які пройшли по території України, це Державна виконавча служба, Д К В С, їм за це подяка. У них пілотний проєкт, ми вже виграли тендер там на два мільйони і почали поставки. Далі ми будемо рухатися С Б У, М В С, З С У, е, МОЗ. Тобто, ну, в такому форматі хочеться дійсно, щоб, е, наша українська риба і загалом сектор аквакультури, він дуже потужний у нас. Хочеться, щоб він розвивався. Для того, щоб він розвивався, повинен бути ринок збуту. Ось ми бачимо перший ринок збуту – це фактично державні закупівлі.
Повертаючись до теми волонтерства, як багато ви отримуєте запитів? І більше від кого? Від цивільного сектору чи все-таки від військових? І е, саме у вас які пріоритети? Кому ви першочергово надаєте допомогу?
Дуже багато запитів у нас іде від військових, дуже багато. В першу чергу ми допомагаємо військовим і дітям. Тобто, е, стараємося закривати всі запити, але ми фактично розуміємо, що закрити ми всі не можемо, ми, ми вибираємо пріоритети і тобто, все закриваємо там поочередно.
Якщо порівнювати, можливо, з якимись роками, менше чи не менше запитів, тому що, ну, від військових саме.
Е, ви знаєте, в чому справа? Е, чим більше ми стаємо медійними, чим більше ми показуємо про свою допомогу, тим більше йде запитів. Ну, це логічно. Якби ми стараємося закривати всі запити, і на сьогоднішній день, слава Богу, що так дійсно все є.
У нас все виходить.
Ви вже згадували про соціально відповідальний бізнес, чи вдається, наприклад, залучати партнерів, можливо, не тільки з Черкаської області, щоб вони долучалися і тоді, можливо, масштабувати ось цю допомогу?
Е, Так, дійсно, на моєму прикладі дуже багато моїх друзів, дуже таких вагомих в Україні, вони, ну, хоч вони і залишаються в тіні, але вони дуже часто мені телефонують, питають, як ми можемо вам допомогти. І так ми залучаємо багато відповідального бізнесу, і вони допомагають. Дуже багато.
А чи, е, підраховували, можливо, на яку суму за час, ну, хоча б повномасштабного вторгнення вдалося допомогти військовим, чи не рахуєте?
Е, Ну, це дуже багато. Це не один мільйон, не два, не три, це вже, мабуть, за три роки це, можливо, більше десяти мільйонів гривень, можливо, навіть і більше. Тобто, я навіть, чесно кажучи, це не рахував.
А які найпоширеніші запити від військових?
Е, Це реби. Ну, тобто це реби, які вони коштують там від двохсот тисяч гривень до вісімсот тисяч гривень, тобто машини.
М.
Е, Ну, загалом це таке от найкоштовніше, що є.
Якщо говорити, ти згадав за дітей, а, які запити від них, це громада, скажімо, Черкаська, Леськівська, ми бачили, чи це також запити не обмежені якось от цими громадами?
Е, Ну, дивіться, якщо глобально, да, е, то ми акцентуємо свою, свою увагу. У нас е, основний завод, він знаходиться в Леськах, і от для цієї громади ми максимально хочемо робити. Тобто там фактично ми е, забезпечуємо е, допомогою всі е, сім'ї, да, де там є якісь е, вади у діток. Там от останнім часом ми там покупали реабілітаційні бігові дорожки, там од- одній сім'ї там була дитина е, з раком мозку, зараз іншій сім'ї теж привезли. Тобто все, що стосується громади нашої, то Леськівської, то ми закриваємо запити для діток. Ну і загалом в Черкасах дуже багато звертаються там з діагнозами, да, там, де просто потрібні якісь ліки, те ж саме. У нас в пріоритеті взагалі це військові і діти. Тобто, якщо стосується дітей, я взагалі все відлажую, да, і ми закриваємо запити по дітям.
Також бачила по ваших постах з приводу підтримки, е, е, ветеранського руху, е, з приводу підтримки і сімей захисників, які повернулися, і загиблих захисників. Що в цьому плані робиться?
Е, да, е, в Леськах до мене рік назад е, звернулась Зоя Письмена, вона там соціальний працівник, і з таким запитом, що їм потрібно ветеранці зробити хаб ветеранський. У них там був один кабінет е, в Худяках, але вона каже, давайте по громаді зробимо. І ми повністю там на дев'яносто відсотків закрили, побудували, оснащили, тобто, да, хабом. І на сьогоднішній день там дуже багато військових, які відвідують, і він один з найкращих хабів, наскільки я знаю, по Черкаській області взагалі.
Тобто, да, ми, ми його повністю побудували там.
І наостанок, чи є в перспективі, в планах, можливо, е, інші якісь соціальні проєкти, які плануєте реалізувати?
Е, да, перший, скоро ми його анонсуємо, двадцять третього травня на день, Національний день героїв ми будемо робити великий в Долині Троянд великий турнір з боксу, будемо залучати близько двохсот учасників. Е, Будем, будуть е, коштовні призи всім учасникам, будемо безкоштовно такий фест зробимо е, на підтримку Збройних сил України, а саме це третя штурмова, е, сто вісімнадцята бригада, С С О, е, безкоштовно роздавати там около тисячу гамбургерів, тисячу там е, порцій каші, більше двох тисяч порцій ухи за донат. І ось такий от захід ми хочемо підтримати сім'ї загиблих, е, безвісти зниклих і зробити такий вагомий внесок в допомогу Збройних сил України.
Ми сподіваємося, що у вас все вийде. Пане Руслане, ми вам дякуємо за розмову.
Дякую.
А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас в студії був засновник торгівельної марки «Рибтрейд», меценат Руслан Мельник. Дякуємо, що були з нами.
Дякую.